Death is life is death is life is death is life is.
Вітаю на каналі! З вами Андрій і Діана. Але сьогодні формат дуже дещо такий класний, тому що ми сьогодні в старій столиці Дімандії. Ми в Стасюківську, заброшене місто, розруха, війна. І зараз все закинуто, як Чорнобиль. Покажемо наші пригоди з Діаною прямо зараз.
Привіт-привіт! З вами я, Діана! І я нарешті рада, що я попала в відео, не тільки в ласочці. Сьогодні ми з Андрієм реально дещо покажемо Андрія.
Дура тупа чи що? Що ти робиш? Мої предки тут жили. Сьогодні вам покажу, що це таке тут, центр міста, все покажу, що тут є. Я тут три рази бував. І уже четвертий, до речі. Покажу вам всі найголовніші пам'ятки, які ще сохранилися з того часу.
О, Андрію, а тут якісь люди, підійди до них.
Ого, добрий день, і ви теж в Стасюківську, я в шоці.
Так, ми теж, але це дуже тут страшно жити. Ми тут тільки 2 дня і ми вже скоро їдемо. Просто теж насолоджуємося, ми тут колись жили.
Дуже дякую за інформацію. Діана, що це за таблички такі? Що це таке? Ми останні жителі цього міста. 10 квітня 2025 року потомки нас знайдуть і воскресне наше місто. А це що? Могили? Тут, походу, померли із-за того, що тут уже настільки погане життя.
Захарчук Олександр умер от жажды и голода.
Я просто в шоці.
Капець.
Діана, як я знаю, що це Цунамська башта. Візитка міста Sharka Tower. Я просто в шоці. Діана, ми точно туди доберемося чи ні? Що це таке?
Там є закинута драбина, по ній і доберемося.
<gasps> Мати рідна, як воно скрипить!
Андрій, будь акуратний, воно дуже тримається на доброму слові.
Діана, я в шоці, але не бійся, ми ж не будемо по цьому лазити, йдемо наверх. Що? Діан, ти так боялась тільки що, а сама залізла по цих ліанах, я сам боюсь на них залізти, але якось треба. Андрію, як ти заліз? Ой, вниз дивитись, голова кружиться. Ой, ну і трава взагалі виросла.
Андрію, ми далі будемо добиратися до Таймскверу і ми попливемо через метро.
Мала, здуріла чи що? Тут така темнота, я в шоці.
Ой, треба включити світло. Головне, щоб цей бамбуковий плот просто не розпався на ці три частини.
Ой, надіюсь, буде працювати світло. Ого, запрацювало! Ми дійсно туди заплили, що це за водоспад? Плот де наш пропав, де він втонув?
Що ці від вирви все прориває? За мною!
Це тільки початок, а тепер вниз за мною.
Ого, ти шустро плаваєш, і як ти розбираєшся в цьому всьому? Воздуху ж нема майже.
Я така навчилась, я профі ще та.
Ой.
Ура! Риба крапля вилізла з води.
Дівко, як зараз коси тобі повириваю.
Башта новин просто так вже заросла, я в шоці. Там вже падає одна антенна.
Какие-то уебищные постройки, которые нахуй никому не нужны были. И к тому же был сервер приватным, и на нем играло максимум, ну, 5 человек.
Діана, що це таке в тебе за горло? Виключи телефон.
Ой, я вибачаюсь, то мені просто повідомлення прийшло.
Відео йде до кінця. Дякую за перегляд.